Виконуємо номер тисяча шістнадцять із підручника Алгебра сім та номер сорок три крапка п'ять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Не виконуючи побудови графіка, знайдіть нулі функції і чотири завдання. Приступаємо до виконання. Нулем функції називають таке значення аргументу, для якого значення функції дорівнює нулю. Підставимо замість y нуль. У нас утвориться рівняння п'ять ікс дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо один з множників дорівнює нулю. п'ять нулю не дорівнює, тому нулю має дорівнювати х. І записуємо відповідь. Y дорівнює нулю при х дорівнює нулю. Завдання друге. Утворюємо рівняння три ікс мінус шість дорівнює нулю. Переносимо мінус шість у праву частину, змінивши знак на протилежний. Поділимо на три. Отримаємо два. Записуємо відповідь. Y дорівнює нулю при х дорівнює два. Завдання третє. Утворюємо рівняння. Добуток дорівнює нулю. Частка у нас, частка від ділення дорівнює нулю. Нам невідомо ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. Отримаємо нуль і записуємо відповідь. Y дорівнює нулю при х дорівнює нулю. Завдання четверте. Утворюємо рівняння. Нам невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. вісім множимо на нуль, отримаємо нуль. І тепер переносимо п'ять у праву частину, змінивши знак на протилежний, і поділимо на мінус один. Отримаємо п'ять. Записуємо відповідь. Y дорівнює нулю при х дорівнює п'ять. Номер тисяча шістнадцять із підручника Алгебра сім та номер сорок три крапка п'ять із підручника Математика сім виконано.